З 30 грудня по 2 січня у регіоні було зареєстровано 5 вбивств і 3 тяжких тілесних ушкодження, одне з яких несе за собою смертельні наслідки.
Протягом святкових днів було скоєно декілька тяжких та особливо тяжких злочинів на території Покровського району. Усі були розкриті.
Днями у Добропіллі знайшли тіло 57-річного чоловіка зі зв'язаними кінцівками.
Рідні повідомили, що він не виходив на зв'язок 10 днів. Під час першочергових оперативно-розшукових заходів було встановлено, що під час вживання міцних напоїв потерпілий і його 36-річний гість посварилися. Нападник вдарив господаря, зв'язав шнурками від взуття, завдав не менше 7 ударів у шию та груди.
Мешканцю Мирнограда загрожує до 15 років ув'язнення за вбивство знайомого.
Життя 48-річного чоловіка обірвали 8 ножових ударів у груди під час п'яної сварки. Чоловік вже має судимість за нанесення смертельних тілесних ушкоджень.
Ще один злочин стався в одному із сіл Покровської громади.
Ще один сімейний конфлікт ледь не закінчився смертю. Так було встановлено, що в одному з сіл Покровського району чоловік зі своєю співмешканкою посварилися на ґрунті ревнощів. Під час сварки жінка схопила ножа та вдарила ним чоловіка. Обидва були нетверезі, потерпілий перебуває в лікарні. Жінці інкримінують частину 1 статті 121 «Тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України.
Поліція нагадує про заборону ввезення алкогольних напоїв на територію Донецької області, адже зловживання ними найчастіше стає причиною сварок і бійок, які закінчуються тяжкими тілесними ушкодженнями, кримінальною відповідальністю чи навіть смертю.